Ну і долучаємо до розмови Руслана Музичука, речника Національної гвардії України. Пане Руслане, вітаємо вас у нашому етері.
Добрий ранок, слава Україні.
Героям слава. Власне, пане Руслане, яка зараз ситуація на фронті, там, де відбуваються активні бойові дії? Розкажіть, будь ласка, що відбувається?
Протягом цієї доби ми бачимо, відбулося шістдесят чотири боєзіткнення, і найбільша їхня кількість – це саме в районі Авдіївки та Мар'їнки. Попри це, гвардійці в складі Сил оборони тримають свої позиції, продовжують вести активну оборону, зокрема і на Куп'янському, Лиманському напрямку, на Бахмутському напрямку, де ворог також зосереджує свої зусилля. Ну і виконують задачі на Запорізькому напрямку і в Херсонській області, де також ворог намагається подекуди повертати території, з яких його було вибито в ході літньої наступальних операцій і тих боїв, які точилися восени.
Як зараз умови, власне, погоди, температура впливає на ситуацію на полі бою?
Ми бачимо, що протягом останнього часу, протягом останнього тижня, зокрема, ворог почав більш активно використовувати бронетехніку для підсилення своїх штурмів. Частково це пов'язано саме із тим, що знизилася температура і подекуди стало можливим взагалі застосовувати бронетехніку, застосовувати навіть вантажні автомобілі, автомобільну техніку, тому що попередні тижні через високу вологість, через стан ґрунтів це було в деяких ділянках робити майже неможливо. Що стосується, зокрема, артилерійських обстрілів, то їх кількість, скажімо так, висока. Ця тенденція, вона спостерігається вже останній час. І також частково це викликано тим, що не було просувань в плані застосування техніки, тому ворог намагався, скажімо так, тримати, те, тримати інтенсивність вогневого ураження, щільність вогню за рахунок використання артилерії і дронів різного типу, дронів камікадзе. Тому що навіть протягом цього тижня ми бачимо сімдесят один обстріл дронами різного типу позицій Національної гвардії. Це також досить велика інтенсивність застосування.
Власне, які зараз відбуваються тенденції, яка динаміка? Пише Інститут дослідження війни американський, що в цілому зараз окупаційні війська мають, не мають великих проблем з ротацією, в них на передовій дев'яносто і більше відсотків комплектація бойових частин.
Зрозуміло, зазначалося і представниками Сил оборони те, що ворог постійно проводив, скажімо так, і мобілізаційні заходи, заходи, спрямовані на поповнення втрат, створення підрозділів, певних нових підрозділів, їх комплектування, ну і, звичайно, ті підрозділи противника, які втрачали боєздатність через нанесені втрати, це і по півдню, зокрема в районі Авдіївки, Мар'їнки, ну і Куп'янський, Лиманський напрямок, вони або замінювалися, або доукомплектовувалися. В цілому ті цифри щодо чисельності військ, які озвучуються офіційними представниками, вони свідчать про те, що, зокрема, застосовується велика кількість особового складу. Ми бачимо, нещодавно на Куп'янському і Лиманському напрямку з'явилися підрозділи так звані «Шторм В». Це, по суті, найманці, які раніше вагнерівці, які були, зараз вони більш, скажімо так, підконтрольні, входять в склад російських регулярних військ, але свідчить про те, що ворог дійсно намагається для виконання своїх задач досить велику кількість особового складу застосовувати. І що стосується використання також артилерії, то ми бачимо, що щільність обстрілів досить висока, тобто питання із забезпечення снарядів там не виникає.
Щодо визволених з полону, зокрема азовців, який зараз їхній стан, як вони почуваються?
В результаті крайнього обміну, або, скажімо так, першого в цьому році, вдалося повернути додому п'ятдесят п'ять військовослужбовців Національної гвардії. В цілому зараз напрацьований, скажімо так, порядок дій для того, аби якнайшвидше забезпечити їм належне лікування і реабілітацію, для того, щоб вони отримали необхідну допомогу, тому що тривале перебування в полоні і ті поранення, ті проблеми зі станом здоров'я, які вони отримали і виконуючи задачі, які отримали в полоні, вони потребують зараз належного лікування і в тому числі і психологічної реабілітації. Тобто, вже маючи досвід, і наші медики, і наші психологи роблять все для того, аби цей процес був якомога швидшим та ефективнішим. Ну і, звичайно, це питання відновлення документів, питання забезпечення належних виплат для них і спілкування, скажімо так, із рідними, близькими, чого їм так не вистачало протягом останніх місяців, коли вони перебували в полоні.
Пане Руслане, а потім ці звільнені з полону українські військові, вони після того, як пройдуть реабілітацію, вони повертаються на службу, чи багато з них можуть продовжувати цю службу?
В цілому є, скажімо так, можливість для них і повернутися на службу, є можливість проходити службу в підрозділах Національної гвардії, зокрема, які не виконують задачі безпосередньо на лінії фронту, тому що наші підрозділи мають і задачі, наприклад, з охорони об'єктів критичної інфраструктури та інших. Але разом з тим ще є питання, звичайно, лікування. Для когось це тривале лікування, реабілітація і навіть що стосується, наприклад, подальшого навчання, деякі із звільнених мають плани, скажімо так, продовжувати службу, рости кар'єрно, і для цього їм потрібна необхідна і освіта, і підготовка, яка зараз здійснюється і нашими навчальними закладами, ну і, відповідно, на деяких базах, де можна проходити підготовку.
Психологічна реабілітація, скільки часу вона займає?
Психологічна реабілітація по-різному проходить і займає, скажімо так, тривалий час. Зазвичай це декілька місяців, залежно від стану і від того, що, що довелося пережити військовослужбовцю, що довелося пережити людині. І вона, ну, по суті, вона системна, вона не закінчується якимось одним періодом, а триває ну, з певною періодичністю, поділена на етапи саме для того, аби дійсно людина покращила той психологічний стан, який дозволяє їй повернутися до нормального життя.
А ті, хто потім спілкуються з людьми, які побували в російському полоні, не лише рідні, я маю на увазі люди, які там якісь друзі, знайомі, що вони мають знати, як їм спілкуватися з людиною, котра побувала в російських застінках?
В цілому зараз багато роботи проводиться і на рівні держави, і з боку наших психологів, психологів Міністерства внутрішніх справ для того, аби, скажімо так, виробити і мати певні рекомендації і не лише для родичів, а й для співслужбовців, для друзів, тих, хто повернувся з полону. Тобто, в цілому люди мають розуміти, які з ними спілкуються, те, що, можливо, якісь прямі запитання, можливо, якісь намагання людини найшвидше дізнатися якісь подробиці, то, що воно не в прямому сенсі, скажімо так, прямо не має відбуватися. І причому не має відбуватися саме в перший час їх повернення з полону. Ну і далі це, звичайно, поступова робота, яка дійсно відбувається паралельно як і з психологами, так і шляхом того, щоб людина розуміла, що вона вже вдома, що вона вже, скажімо так, знаходиться серед своїх, і вона має можливість спілкуватися з, саме з тими людьми, які їй близькі.
Що ж, е, пане Руслане, дякуємо дуже за цю розмову. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами. Дякую за участь в етері. Що ж.